Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Х. Подивись, як вона виглядає. Ось дві гілочки схрестились і на букву Х перетворились. Звук Х – глухий приголосний звук. Він утворюється за допомогою шуму, без голосу. Щоб вимовити звук Х, губи в легкій посмішці, язичок внизу. Повітря легенько виходить, як вітерець. Х, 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 Х. Це ніби ми подули на гарячий чай. Повтори зі мною. Х, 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 Х. На письмі звук Х позначається літерою Х. Повтори зі мною слова зі звуком Х. Хліб. Хом'як. Хурма. Хустка. Хата. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Почнемо алфавітне розслідування. Допоможи знайти всі слова, які починаються на звук Х. Ось вони. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.